Що записано в статуті?
Рада, по-моєму. Рада вибирає.
Я прийме. В статуті написано, як, як узгодимо це. Можна відкрито.
Ні, ну в статуті як записано?
Я рахую відкрито, таємно треба ще готувати і так далі. Чого тут ховатися, раді Бога, ми що, гроші мішок ділимо чи що.
Готувати не важко, звичайно, можна в кульок целофановий кинути.
Це людина бере на себе обов'язки.
Я просто для того, що якщо для кого хтось вважає перепоною технічні проблеми, то вони легко вирішуються. Це п'ятнадцять хвилин, в кульок вкинули і порахували. Я просто для всіх, тому що якщо щоб це не було перепоною технічні проблеми.
Я написав півгодини був.
Якщо відкрити?
Ну, став на голосування, та і все, визначаємося.
Ні, а почекайте, ні, голова обирається як?
В статуті як записано? Рада обирає голову чи...
Можна я скажу? В статуті написано, що голову обирає рада.
Я, до речі,
Рада.
Тобто ті, хто
Ну, все.
Ну і все.
обрані в склад ради, вони обирають між
Вот і все.
Все, питань немає.
собою голову і пропонують на збор. А збор затверджує, да, да, ні, ні.
Питань немає.
Все.
Питань немає.
Все, значить, ми
значить так, тоді, тоді
Так записано.
перекур.
оголосили, оголошуємо перерву там на перекур десять.